Ісус же почав промовляти до них: Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод, це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть, і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше, Євангелія мусить бути народам усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, то те говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брата, брат, а батько дитину, і діти повстануть навпроти батьків, їм смерть заподіють, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла, де не слід. Хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в юдеї, нехай в гори втікають. І хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить узяти щось із дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою, горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні, моліться ж, щоб не трапилося це зимою. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив, аж досі і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів. Не спаслася б ніяка людина, але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж, як хто скаже до вас ото Христос тут, ото там не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити, як можна, і вибраних. Але ви стережіться. я сказав вам усе наперед. Але за тих днів по скорботі отій. Сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться, і побачить тоді Сина людського, що йтиме на хмарах, із великою потугою й славою, і тоді він пошле анголів, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до край неба. Від дерева фігового навчиться прикладу коли віття його вже розпухується і кинеться листя. То знаєте, що близько літо, так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам: не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той чи про годину не знає ніхто ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу й кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому Увечері? чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу: пильнуйте.